Проєктованого будівництва, запроєктованого будівництва, і це також не на руку і державним органам, тобто така формальна перевірка порядку проведення консультацій. Звичайно, розуміємо, що міністерство в особі трьох чоловік, які проводять екологічну експертизу, звичайно, не в змозі ще і належним чином перевіряти взагалі проведення таких консультацій. Ну, але принаймні порядок слід розробити і якісь принаймні індикатори контролю за участю громадськості в процесі, як і ОВНС, а також і екологічної експертизи повинні бути. Тому, можливо, є більша доцільність все-таки покласти, по-перше, контроль за участю громадськості, як і в розробці матеріалів ОВНС, а також в самій екологічній експертизі безпосередньо на міністерство і дати їм належні важелі щодо того, щодо підстав для відмови, наприклад, чи винесенні негативного навіть висновку, чи направленні документації на доопрацювання у випадку, коли є сумніви щодо об'єктивності інформації про процес консультування і процес інформування. Також, от, власне, Мінприроди часто досить підходить формально до перевірки документів щодо громадського обговорення. Ми також почули, наприклад, державна екологічна експертиза процесів нормативно-правових актів. Було нуль коментарів від громадськості. Тобто, ну, це не свідчить про те, що еколоекспертні органи взагалі зацікавлені в тому, щоб участь громадськості була, і, напевно, простіше так працювати. Хоча це негативно впливає на якість самих нормативно-правових актів, тому що дуже часто от в нас як нормотворчість відбувається, настільки низької якості надходять документи, проекти тих же законів, які взагалі не узгоджуються з іншим законодавством, тобто не враховують багато міжнародних зобов'язань, взагалі міжнародних конвенцій. Тому є все-таки необхідність, щоб громадськість хоча б мала можливість брати участь в процесі коментування. Ну і також я от питалася представника міністерства взагалі, чи є якась процедура, можливо, якісь там внутрішні інструкції, якими вони користуються, коли проводиться екологічна експертиза проєктів нормативно-правових актів, чи законів, чи постанов Кабміну. Ну, такого немає. Закон про екологічну експертизу дуже в загальному все описує. Мінприроди, напевно, все-таки нічого воно не розробило, тому це все відбувається хаотично. Вони надіються, що з веб-сайту інших міністерств ми маємо взяти інформацію про проект певного нормативно-правового акту, маємо з кожного дня Ці всі сайти моніторити і мати якусь інформацію. Сайт, ну, взагалі сайт міністерства взагалі дуже, дуже жахливої якості. Це просто, скажімо так, можна сказати, ганьба.
Ужасно.
Його постійно, ми про це постійно говоримо, його постійно доопрацьовують, але там, напевно, процентів 5 є інформації, яка би повинна бути на тому вебсайті. Тому навіть з вебсайту їхнього взяти інформацію про процес розробки певних нормативно-правових актів їх екологічної експертизи неможливо.
Нема.
Ось, тому це є велика проблема і велика прогалина також. Також проблеми є щодо інформування наступного плану. Дуже часто, тобто закон передбачає, що висновки державної екологічної експертизи, вони повинні бути опубліковані.
Мгм.
Вони, ну, не тільки закон України про екологічну експертизу.
Есть, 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 есть. Да, есть, есть.
Є.
Есть, это
Результат що?
Да,
точно.
Результат
результати.
Конечно, результаты экспертизы, конечно.
експертизи, ну не висновок.
Еколого-експертні органи чи формування після завершення екологічної експертизи повідомляють про її висновки через засоби масової інформації.
Да.
Ну, в принципі, це є також рішення державного органу, які також підлягають опублікуванню як на вебсайті, так і в інших друкованих виданнях. Це є загальні вимоги, вони стосуються всіх органів державної влади. От, мало того, що вони ці висновки ніде не публікуються, час від часу деякі управління десь там виставляють 1, 2, 3 висновки на своєму вебсайті. Міністерство має, напевно, 3-4 висновки на своєму вебсайті.
Мгм.
5-7.
І та, 5-7, та.
Ну ладно.
Ну, не 300 роблять в рік, тому це,
Да.
Ну вот, пожалуйста, конечно.
в принципі, нічого. Та, висновки застарілі, там висновок по Дунаю, напевно, по човновій станції в Одесі і все. Ось. Крім того, деякі навіть управління охорони навколишнього природного середовища, вони засекречують висновки державної екологічної експертизи під грифом для
Конечно.
ДСК.
службового користування. Ось, і наша організація ініціювала судовий процес вже з управлінням охорони навколишнього природного середовища у Львівській області. І там, тобто, заступник начальника до хрипоти, скажімо так, розказує судді, що це є інформація для службового користування, і громадськості може тільки витяг надатися, сам висновок не може надатися, бо там комерційна, інтелектуальна, тобто
ДСП.
Конечно, це власність.
все чия власність.
Чия? Чия власність?
Замовника є статті, є закони.
Рішення державного органу власність
Да вы что?
Ні, висновок,
замовника?
Нет.
Я прошу пробачення, я вам хочу сказати, в нас ще залишилось 5 повідомлень і 30 хвилин.
висновок.
Після цього нам скажуть goodbye, починається інший захід. Я дякую вам, Olga Мелень, надзвичайно цікаве повідомлення. Далі в мене по плану є Проці. Але Проці взяла свою флешку і пішла перевіряти. Я